Агугугу Kids Channel!
Добрий вечір, малята! Привіт, Сашко та Марічко! Ви вже готові слухати казку?
О, а вона буде весела чи трішки сумна?
Вона буде дуже-дуже ніжна про парасольку, яка мріяла побачити сонце.
А парасолька для дощу.
Саме так, але це була особлива парасолька. Отож, влаштовуйтесь дру- зручніше і слухайте. Казка про парасольку. У магазині на старій вулиці жила маленька парасолька. Вона була яскраво жовта, з малюнком сонечка на куполі. Щодня вона дивилася крізь вітрину на небо і мріяла. Я так хочу побачити справжнє сонце. Але її купили саме в дощовий день. Вона слухала краплі, ховалася під хмарами і кожного разу думала, може, завтра буде сонечко. І ось одного дня її залишили на лавці в парку. Небо було чисте-чисте, сонце світило, і парасолька вперше відкрилася не для дощу, а просто щоб погрітися на сонечку. Вона не ховала нікого, вона просто була. І сонце торкалося її тканини, як друг. І тоді парасолька зрозуміла, мрії збуваються, коли ти не боїшся залишитися відкритим. Ну що, як вам така казочка?
То парасолька ніби не боялася бути сама.
Вона була дуже смілива і тому побачила сонце.
А, а якщо я мрію стати капітаном, це теж збудеться?
Якщо ти не боятимешся мріяти, то обов'язково збудеться. А зараз вже час в ліжечка. Отож, нехай ваші сни будуть теплі, як сонце для парасольки. І пам'ятайте, навіть найсміливіші мрії починаються з маленького бажання. На добраніч!